Вітаю підписчиків мого каналу. Бажаю доброго всім здоров'я. Це є сірий ранній. Ранній сорт інжиру, який поспіває з початку серпня. Сьогодні дев'ятнадцятого серпня, свято Преображення Господнього. І я зірвав два величенькі плоди інжиру сірого раннього, а два плодики я втратив, так як я не, не зауважив, де вони знаходяться і коли вони почали достигати, і пропали два. Вони вже повністю плісніли. Їх я, звичайно, обірву. Буду тепер більш уважним. Інжир поспіває нерівномірно від початку серпня і до перших осінніх заморозків, може бути навіть і до кінця жовтня, так що потрібно час від часу слідкувати. Якщо ви побачили, що плід починає наливатись і міняти різко форму, значить через два-три дні потрібно дивитись, і він, напевно, вже достигне. Інжир дуже швидко достигає після того моменту, як він почав набирати вагу і окраску відповідно до сорту. Бажаю всім доброго здоров'я, Україні переможного миру. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, переглядайте мої відео не тільки про інжир, а також про інші рослини. Всім дякую за перегляд.